Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Не так давно пасажири приміських маршрутів дізналися про те, що Укрзалізниця має намір скоротити кількість рейсів. Компанія заявила, що вдається до такого непопулярного кроку через складну ситуацію в енергосистемі країни. Від часу оголошення про наміри економити електрику за рахунок приміських поїздів минуло два тижні. Відтоді пасажири електричок дійсно відчули зміни і кажуть, що поїздів стало менше. Особливо розклад приміського сполучення порідів у столичному регіоні. Користувачі соцмереж пишуть, що електрички їздять переповненими, а на сайті Кабінету міністрів навіть з'явилася петиція з вимогою відновити скасовані рейси за одним з популярних напрямків. сьомого червня Укрзалізниця розмістила на своїх офіційних ресурсах в інтернеті інформацію про скорочення кількості приміських рейсів. Як заявили у компанії, під обмеження потраплять сімдесят чотири приміських поїздів. Їхні графіки будуть змінені, деякі маршрути скорочені. Разом з цим зміни не стосуватимуться критично важливих електричок, що забезпечують підвіз населення до роботи і зворотно. Обґрунтовуючи таке рішення, Укрзалізниця послалася на складну ситуацію в енергомережі та бажанням допомогти країні вистояти та уникнути блекауту. Як заявила компанія, окрім логістичної діяльності, вона є одним з найбільших операторів системи розподілу електроенергії та постачає її як для власних потреб, так і для населення та промисловості. На сайті навіть є відповідна інформація з графіками відключень споживачів по областях. Причини економії електроенергії всім зрозумілі, проте для багатьох пасажирів залишається загадкою, чому засобом економії стала транспортна система, що забезпечує масові перевезення пасажирів. Градус дискусії на тему обмежень приміських перевезень можна відчути під час перегляду коментарів на сторінці Укрзалізниці у Фейсбуці. Пасажири пишуть з різних регіонів, але найбільше питань від мешканців столичної агломерації. Одні користувачі турбуються з приводу скасування рейсів у Фастівському напрямку, інші переживають за Ніжинський та Коростенський. Питання стосуються здебільшого великих інтервалів між поїздами. Так, дописувач Богдан Дакал звертає увагу на зменшення вечірніх рейсів у напрямку Київ-Фастів. Після скасування поїздів номер шість тисяч сорок сім Київ-Васильків-Центр та шість тисяч тридцять три Київ-Фастів залишився поїзд номер шість тисяч тридцять один Київ-Козятин відправленням о вісімнадцятій п'ятдесят, що курсує у складі шести вагонів. У якості ілюстрації пасажиропотоку інші дописувачі опублікували фотографію ніби саме цієї електрички. В інших коментарях користувачі згадували скасування електрички номер шість тисяч два Фастів-Київ, що відправляється о четвертій сорок сім, але з двадцятого червня її повернули до розкладу. Чимало уваги у зверненнях від пасажирів приділяється іншому напрямку Буча-Ірпінь-Тетерів-Коростень.
Даніл Вакулюк пише, що в годину пік між сімнадцятою п'ятдесят дві та дев'ятнадцятою тринадцять зі Святошина у напрямку Бучі немає жодного рейса. Артем Христенко пише про діру більше ніж у дві години у розкладі між станціями Святошин та Ірпінь, але залишились дві електрички увечері з інтервалом у десять хвилин. Вірогідно, дописувач мав на увазі розклад, що діє по вихідних днях, коли дійсно після відправлення поїзда номер шість тисяч шістсот дев'ятнадцять о сімнадцятій п'ятдесят дві наступний рейс лише о двадцятій сорок шість. Про необхідність перегляду діючого розкладу за цим напрямком навіть склали петицію на сайті Кабінету міністрів. Її авторка Юлія Шеленко пише, що Укрзалізниця скасовує приміські електрички для економії електроенергії, але призначає додаткові поїзди далекого сполучення. Авторка петиції також заявляє, що наявні у розкладі приміські поїзди курсують у складі шести вагонів, а пасажири вимушені їхати в переповнених задушливих вагонах стоячи. Багато людей втрачають свідомість, неодноразово були і смертельні випадки. Для того, щоб в уряді розглянули петицію, потрібно зібрати двадцять п'ять тисяч підписів. Насправді, в цій історії зі скасуванням електричок заради економії електроенергії багато чого залишається за лаштунками. Є питання, на які може дати відповідь лише Укрзалізниця або Укренерго. Однак, попри кризову ситуацію в енергетиці країни, навряд чи зайвий рейс приміського поїзда спричинить блекаут. Більше того, залізниця частково повертає струм у мережу за допомогою рекуперації в електровозах та електропоїздах. Наприклад, інтернет-видання Railway Supply у дві тисячі двадцять першому році писало про застосування технології рекуперації на українській залізниці. Найбільш ефективні показники фіксуються на львівській залізниці в умовах гористого ландшафту. Протягом року завдяки технології рекуперативного гальмування локомотиви повернули у контактну мережу майже сім мільйонів кіловат-годин електроенергії на суму майже сімнадцять мільйонів гривень. Електроенергія, вироблена тяговими двигунами, які працюють у генераторному режимі при гальмуванні, повертається в контактну мережу та може бути використана іншими локомотивами на дільниці, пише видання. Звичайно, ми можемо вважати, що електроенергія на залізниці циркулює наче у замкненому колі. Поїзд забрав частину потужності, потім повернув її назад. Проте залізниця має багато інших технологічних процесів, що передбачають безповоротне споживання ресурсу. Щодо питання економії електроенергії, то, мабуть, є певні пріоритети, якими керується залізниця. Навряд чи скорочення роботи приміських електричок вписується у ці умови. Масові пасажирські перевезення мають важливе значення і особливо для регіонів з великими агломераціями.
Долучайтеся до обговорення цієї теми в коментарях, напишіть про те, як сьогодні функціонують приміські перевезення у вашому регіоні. Ну і нагадаю, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки, достатньо буде залишити вподобайку або зробити репост сюжету в соцмережах. Також буду вдячний вам за підписку на канал і нагадаю про те, що є функція спонсорування. Спонсори мають певні бонуси, також можуть переглядати відео щодо того, як відбудеться прем'єра, і підтримати цей ресурс фінансово ви можете за допомогою донатів. Всі реквізити є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!